Це відчуття, що ти постійно на роботі, постійно на зв'язку, від, мозок перевантажений, десь те натхнення, воно тікає. А, я там займаюся яхтингом, і ці люди, наприклад, їздять зі мною а, в море, да, або в океани, а коли ти рухаєшся, да, всесвіт рухається разом з тобою. Що енергія створюється в дії. Для мене рух – це дія. Є тільки час нашого життя, і ми не маємо його прогавити. Подорож, вона активує три рівня енергії. Що якщо щось стоїть, то треба просто змінити горизонт, да? Треба змінити точки, точку зору або ракурс. І а подорож, вона, ну, дійсно міняє погляд на життя, і це часто що ще й дає дуже багато на енергії. І часто один якийсь захід сонця, чи коли сонце сходить десь над морем, він змінює в мозку цей бізнес-план на краще, чим десять тренінгів, бо ти наодинці з собою, ти максимально в концентрації і в цьому зв'язку з создателем, да, з творцем. Взагалі нас розвиває цей контакт з собою. Чим а, краще контакт з собою, тим чіткіше людина розуміє, куди їй рухатися, як, з ким і навіщо. І коли ви наповнені, то світ дуже хоче з нами співпрацювати, тоді, ну, гроші і клієнти, вони приходять самі. А, і квиток дійсно іноді ефективніший за коучинг.